Новини, тож будьте з нами і знатимете усе. Нас 45 мільйонів, 11 мільйонів з нас залежні від цигарок. Щодня тютюн вбиває 300 українців. Саме стільки пар взуття символічно виклали сьогодні під Кабміном громадські організації і чиновники Мінохорони здоров'я. Так про що попереджає МОЗ Сергій Кутраков?
Кожна пара чобіт – це людина, яка загинула від цигарок. До Кабміну організатори антитютюнової акції взуття навезли рівно 300 пар. Кажуть, хочуть показати урядові, скільки українців помирає через куріння щодня.
Ми поїхали в секонд-хенд і просто позбирали там, ну, люди віддали нам те, що, мабуть, не продається, там 300 пар. Це збирали декілька днів.
Із мітингувальників не курить жоден. Утім, хлопці зізнаються, без бодай маленької порції тютюнового диму обходиться рідко.
Стикаємося від школи, інституту до роботи. І, на жаль, в масових місцях дуже часто ми спостерігаємо це. І ми хочемо донести до людей, потрібно просто припинити.
За даними Київського міжнародного інституту соціології, торік за цигарку міцно трималися 11,5 мільйонів українців, тобто майже третина дорослого населення країни. Для порівняння, у Сполучених Штатах та Японії курить лише 20% людності.
Аби переконатися, що країна міцно сидить на нікотині, далеко й ходити не треба. Над головним майданом Незалежності теж димова завіса. Попри заборону, тут курять сміливо і курять багато. Людям з цигарками ми поставили таке запитання.
А за яких умов ви б погодилися кинути курити?
Ну, если желание такое есть, то можно.
А у вас не виникало?
Наверное, нет.
Но у меня не было вопроса такого. Я не задавался, поэтому не ищу ответа.
Вже даже бросил и не курил 6 лет. А потом знову, так хоть наприкінці жизни без курева обойтись бы.
Якби гроші дали, це я не знаю. Може, багато людей кидають після хвороб серйозних. Може, це було б таким поштовхом.
Тут про хвороби курців знають усе. От і сьогодні рентгенолог черговому шанувальникові тютюну записав у медкартку. Злоякісна пухлина в легенях. Утім, і без раку картина досить нерадісна.
Одно исследование здорового человека для сравнения и одно исследование человека, который в течение, по-моему, 25-30 лет курил. Ну, грубо говоря, это тот же воспалительный процесс, если вы болели пневмонией, да, кашель, температура. Это то же самое, только в более микродозах с каждой сигаретой вы получаете.
Переконати людей удихати чисте повітря цілком можливо, твердять організатори акції під Кабміном. Що потрібно, написали у зверненні до керівництва країни. Перші пункти там – повна заборона реклами і впровадження антиреклами тютюну, поширення бездимної зони та підвищення акцизів на небезпечну продукцію. І, звісно, турбота кожного про власне здоров'я.
В Україні приблизно 4 мільйони людей, які колись курили кожного дня, зараз не курять взагалі, показують, що це абсолютно реально.
Звернення до президента потрапило за адресою, але антитютюнової програми від уряду можна і не чекати, а кинути курити просто зараз. Сергій Кутраков, Данило Подашев.